І що це за нулик? Google?
Що це за нулик? О, о, <laughs> розумієте, їм треба сказати, що є куди розширятись.
Гоголь? Око, це ж око, те ж саме око. Так і хочеться сюди тикнути зрачок, зрачок.
О. <laughs> А, чи, о, чи е, трикутничок такий є. Е, компанія Apple. І от наша історія зробить коло і до цієї компанії також повернеться.
Ага.
Звідкіля взявся, е, взялася назва Сан-Франциско? Звісно, що у тисяча сімсот сімдесят шостому році іспанці влаштувалися на узбережжі острова і, побудувавши форт біля протоки Золоті Ворота, вони заснували місію францисканську і назвали її на честь святого Франциска Ассізького. От, от, е, вважається, що це портрет самого Франциска е, при його житті. І де то місто Ассізі? Яке воно відношення має до Сан-Франциско? Про це наша буде друга історія. І починається вона з дивної фантастичної повісті, е, котру написав е, Олександр Біляєв, і називалась вона «Аріель». Це останній його фантастичний роман про людину, котра могла літати. Е, дуже дивний роман. Він розповідає про молодого хлопця, котрий мав такий талант лівітувати, і як на цьому таланті намагалися інші заробити. І у підсумку він на все отак махнув руці і переїхав до Індії. Хто не читав романа, ну, можна тільки порекомендувати, прочитайте. Олександр Біляєв і його творчість, вона достойна уваги. Але ж уявіть, що така людина була насправді, котра лівітувала. І лівітувала не на десять сантиметрів, а на шістдесят метрів.
Коз- Козак? Чи, <laughs> чи, чи хто?
А, ух ти! Ну, можливо, але іспанський козак.
А,
І ми знаємо е, деякі персонажі, котрі отак от у криштальному... О,
хрустальному гробу, да? Це, це...
можна і так сказати. У мультфільмах я таке бачив, але у житті саме такі я бачу вперше. Е, хто там є?
Там є святий Джузеппе з Купертіно, котрий народився сімнадцятого червня шістсот третього року. Е, то є італійський монах-францисканець, який шанується як містик і святий. От, е, е, чим цікавий цей містик? Е, коли починалася літургія і казали святі слова про Господа нашого Ісуса Христа, е, про Діву Марію, він починав медитувати і підійматися у повітря. Диво! І тому він вважається покровителем пасажирів літаків, льотчиків, космонавтів, випробувачів. А, а так як він був дуже недалекою людиною, то він іще й покровитель розумово відсталих людей. А крім того, його намагались навчити багато чому, а в нього це не виходило. І він придумав методику, таку цікаву методику, як вивчити і дуже грамотно відповісти. Тому він ще є покровителем бідних студентів. Він був канонізований у тисяча сімсот шістдесят сьомому році, і до цієї дати ми ще трішечки пізніше повернемося. Досягши віку сімнадцяти років, Джузеппе спробував вступити в орден францисканців. Проте йому було відмовлено за відсутністю у нього освіти. Потім він приєднався до ордена капуцинів, але незабаром його вигнали, оскільки визнали непридатним до служіння через постійні напади екстазу. А ми знаємо, що він впадав в цей екстаз і починав трішечки відриватися від землі. І от, звідти його направили на навчання, але з засвоєнням теології у Джузеппе виникли труднощі, бо він не мав здібностей до навчання. І от легенда свідчить, що він старанно запам'ятовував невеличку частиночку матеріалу, заданого для вивчення, е- бо не міг визнати більшого. І він молився, щоб його запитали саме той текст, котрий він вивчив. І от я про цього святого дізнався тільки недавно, але цю методику використовував і в своїх навчаннях.
Мгм.
Тому що ти всю цю громаду е, на іспити, сьогодні в тебе іспит з математики, завтра з філософії, післязавтра з логіки. І ти розумієш, що тебе не вистачає часу все осягнути. А студенти, як правило, хочуть все-таки і знати, і гуляти, і ще щось робити.
Мгм.
А я не так гуляв, як працював. І ото вчив два білети.
Угу.
Один під номером,
тринадцять. <laughs>
а другий під номером один.
Сім. А, я думав сім.
Ну, і от виходить, е- що ти вчиш декілька оцих білетів, і от приходиш, ап, а, да, ну ти ж знаєш, що тобі отак от везе.
Ага. Да.
Саме цікаве, що число тринадцять в астрології вважається числом не тринадцять, а один плюс три дорівнюється четвірки. А четвірка – це покровитель у четвірки Меркурій. Тобто тобі потрібно під Меркурієм дуже багато всього швидко розповідати, тому що Меркурій відповідав іще й за швидкоплинність мови.
Підмаркувати.
Да. От, тому е, методика діяла не тільки на мене, але й ще на багатьох студентів. Ну і от, саме цікаве у його житті сталося четвертого жовтня тисяча шістсот тридцятого року, тобто е, чотириста років тому, у місті Купертіно відбулася хода у день пам'яті святого Франциска Ассізького. І Джузеппе брав участь у процесі, коли, за легендою, він раптом злетів у небо і залишався, ширяючи під натовпом. І от уявіть, святі отці. Вони зібралися Ассізького Джузеппе Франциска, Франциска Ассізького шанувати. А тут хтось підлітає, і вся увага от туди. І тут запитання, а хто є святий? А хто є святий? О, Господи!
Мгм.
Коли він опустився додолу і зрозумів, що сталося, йому стало так незручно, що він утік у будинок своєї матері і сховався там. І це був перший із багатьох його польотів, а цих польотів було близько шістдесяти. Зафіксовано офіційно, вибачаюсь, тисяча шістсот тридцяті роки. Е- літературні герої – це Д'Артаньян і Три мушкетери саме у цей час були. Е- тобто у той час могли фіксувати і відрізняти брехню від того, що сталося насправді. Що воно було? Як кажуть, мабуть, ен ел о. Але ж до ен ел о ми потім трішечки теж дійдемо. І так він отримав прізвище «Літаючий святий». І от найвідоміший його політ нібито відбувся під папською аудієнцією, під час папської аудієнції, на очах римського папи Урбана восьмого. І коли Джузеппе нахилився, щоб поцілувати ноги папи, він раптово сповнився благоговіння від спогляду вікарія Христова на землі і піднявся у повітря.
І от сидить вікарій Христовий на землі, і у небі парить е- дурник Франциско. Е- ми не знаємо, це було у приміщенні чи на вулиці. Е, я думаю, комусь стане цікаво, він знайде цю інформацію. Тому мені кажуть, так може його на ниточках підвішували. Ну, я думаю, ниточки б дуже швиденько пообрізали, і більше він би ніколи не літав. Е, і розумієте, коли на очах папи з'являються подібні дива, папа повинен якось е, на це реагувати. Що то є за неподобство? Хто тобі дозволяв літати? І от життя Джузеппе різко змінюється після цього інциденту, і його польоти тривали дедалі частіше. Але ж його начальство, стривожено неможливістю контролювати польоти, е, заборонило йому звичайні заняття. А звичайні заняття – це молитва у колі е, своїх же ж.
Однодумців.
Так. І, і виходить так, що е, його польоти привертали величезну увагу натовпу, а натовп приходить, а де наш Джузеппе? А його немає.
А ну-ка політай.
Та ви що?
А ну-ка політай. Да?
Да, ну, приходьте ще. І Джузеппе так чи інакше не міг стримувати себе, і, почувши імена Ісуса чи Марії під час масових молитв, він переходив у несвідомий стан і літав у повітрі, і притом літав не хвилину на дві, а деякий такий час, поки йому яким чином не достукалося і не казали: «Спускайся, спускайся нарешті». От, е, і сама велика відстань від землі, на котру він міг левітувати, то було шістдесят метрів. Але ж не всі браття, з якими жив Джузеппе, були прихильні до нього. Деякі лаяли його за те, що він не приймав гроші за подарунки. А навіщо орлам гроші? Орлам гроші не потрібні. Е, і так як він е, е, спілкувався з дуже багатьма видатними особами того часу, від, е, ой, е, від святих отців до імператорів, то у нього було багато прихильників. От, і коли він каже, мені гроші не потрібні, а люди розверталися і виходили, а браття, ну, а, така ви ж не святі. Ось, а він сказав, гроші не потрібно.
Угу.
А, то, звісно, отакі його спроби а, відійти трішки від грошей, дійшли до того, що він привернув увагу Святої Інквізиції. І найважчим моментом у його житті було, коли його запросили до Неаполя і почали розглядати, що ж він то є. І от монсеньор Джузеппе Паламоло звинуватив його у залученні зайвої уваги, маючи на увазі його польоти і чутки про створення їм чудеса. І двадцять першого жовтня тисяча шістсот тридцять восьмого року його обвинуватили і викликали, щоб він став перед судом інквізиції. А коли він приїхав, його затримали на декілька тижнів. І тут дивно не те, що затримали, а що на декілька тижнів і його потім відпустили. Однак, зрештою, його відпустили, на суді не знайшли жодної його провини. Він повертається у місто Ассізі. Ось так це місто виглядає. І після звільнення з інквізиції Джузеппе приїжджає до монастиря, де знаходилися мощі святого Франциска Ассізького, і з ним вирішили, яким чином його можна затамувати. Його не потрібно приводити у великий натовп. Ось тобі невеличка келія, отут читай Біблію, медитуй, е, стеля не так високо знаходиться, ото вдарився, опустився, вдарився, опустився. Ой-ой, але ж через два роки після його прибуття Джузеппе став почесним громадянином міста Ассізі та повноправним членом францисканської громади. І він прожив у Ассізі ще дев'ять років. А потім вирішили його відправити у далекий-далекий монастир. Але ж ізоляцію в вигнанні ввергла його у велику депресію. Тому що, я так розумію, він міг левітувати тільки коли був величезний натовп віруючих людей. І от десятого серпня тисяча шістсот шістдесят третього року Джузеппе захворів на лихоманку, але цей досвід наповнив його величезною радістю. Коли його попросили молитися за своє зцілення, він сказав: «Ні, не дай Боже, мені достатньо. Дякую вам, але до побачення, хлопці». Е, і на початку вересня Джузеппе відчув, що кінець близький, і сказав: ну нарешті осел почав підніматися вгору. Ну, звісно, осел то ж є він, тому що, ну, недалека людина.
І після отримання останніх таїнств та папського благословіння монах Джузеппе Деза із Купертіно помер увечері вісімнадцятого вересня тисяча шістсот шістдесят третього року. І свого часу я шукав, а які ще були події вісімнадцятого вересня. Я знайшов тільки цього святого. Тому що ніяких катастроф, ніяких е, великих е, непотреб у цей день не сталося. Він був канонізований шістнадцятого липня тисяча сімсот шістдесят сьомого року, тобто практично через сто років, за папу Климента тринадцятого. І от е, ще через декілька років у тисяча сімсот вісімдесят першому році е, звели величезний мармуровий, мармуровий вівтар у церкві Сан-Джузеппе да Купертіно в Озімо. І його побудували таким чином, що тіло святого Джузеппе виявилось саме під вівтарем, де воно знаходиться і досі ви бачили, у якому кришталевому гробу чи труні, чи саркофагу. От, але історія на цьому тільки починається, вона продовжується далі у діяннях. І от іспанський дослідник та картограф Хуан Батіста де Анса вирушає із Мексики на північ. І у щоденнику Анзи записано двадцять п'ятого березня тисяча сімсот сімдесят шостого року, що вони прибули в Арройо. Арройо – це схованка Сан-Джузеппе Купертіно, який корисний лише для мандрівників. Чому? Тому що там була розселена, через котрий тік струмок під назвою Святий Джузеппе з Купертіно. Ми зупинилися на ніч, пройшовши вісім льє за сім з половиною годин. Саме з цього місця ми побачили праворуч від нас гирло, яке йде до порту Сан-Франциско. Ось де це було. От. Ця місцина за іменем святого Джузеппе. Спочатку територія була сільськогосподарською громадою, яка виробляла чорнослив, абрикос та вишні, а в дев'ятнадцятому столітті до них приєдналася ще виноробня. Купертіно надзвичайно виріс у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках завдяки буму заміської забудови після Другої світової війни. Ну і потім Саме оця терена е, стає основою Кремнієвої долини, е, і у Купертіно у шістдесятих роках з'являються офісні парки, де відкривається і Apple, а до нього Hewlett Packard. І ось наше коло дійшло от такої цікавої точки, крапки. У місті є церква святого Іосифа з Купертіно, католицької єпархії Сан-Хосе. А крім того, місто Купертіно у Америці є найкращим містом Америки і стоїть на двадцять сьомому місці. Це по статистиці дві тисячі дванадцятого року. І на другому місці у Каліфорнії. От, що, що ще цікаво, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Forbes назвало Купертіно одним із найосвіченіших міст у США за відсотком випускників середньої школи та коледжу. Але ж ми знаємо, якому святому вони молилися. І ми знаємо цю святу молитву. Вивчи саме те, що в тебе спросять. От, тому пошук через компанію Google повинен бути дуже чітким.
Угу.
Знай, що запитувати.
Чи дійсно Франциск Ассізький міг літати? Франциск Ассізький, відомий католицький святий, не володів здатністю літати в буквальному сенсі. Проте в історії його життя та легендах є згадки про чудесні події, які могли створити таке враження. Зокрема, описується, що під час молитви він часто перебував у стані екстазу. У таких моментах його бачили з розкладеними руками, як знак хреста, і здавалося, що його тіло підносилося над землею, оточене ясною хмарою або світлом. Це могло бути сприйнято як політ, хоча насправді йшлося про духовний стан святого. Також у легендах згадується видіння Франциска у вогняній колісниці, що об'їжджала будівлю. Це явище могло символізувати його близькість до Бога і духовну силу, але не фізичну здатність літати. Таким чином, твердження про те, що Франциск Ассізький міг літати, є частиною релігійних легенд і символічних описів його духовних переживань, а не фактичним явищем.